Друзі, вітаю всіх! З вами Lana Moon. Сьогодні понеділок і вже розпочато новий турнір. А в мене ще немає звіту за останній, котрий я проходила. А ви ж мене знаєте, гештальт мені не дасть спати, тож потрібно його закрити. Хоча то вам може бути не цікавим, звичайно, бо вже два тижні пройшло, але все ж таки цікавинка є. І новий турік, котрий розпочався, і той, за котрий я зараз вам звітую, вони обидва серед четвірок з міцним підсиленням. З єдиною різницею, що не можна ось було брати червоних, а зараз вже оборона стоїть нова і там всі кольори присутні. Ось ми і порівняємо наші оборони, тобто мої, бо вона е, зовсім інша зараз. Цікаво, як вона відстоїть. Сьогодні ви зможете вже побачити перші успіхи оборону, котру я виставляла на стріму разом з вами. А ось ця відстояла з перемінним успіхом, скажімо так, трошки нижче середнього. Мені навіть на півдоби вдалося вскочити в А завдяки трьом поспіль перемогам моєї оборони. І на цьому е, все, якби, пішло по низхідній. А так, в мене було вісімнадцять, це три з половиною дні. Я закінчила в топ десять, але очікувано попала в топ двадцять п'ять і за це отримала двадцять емок та цілих два тризіркових ефіру. Ну добре, все у скриню, згодиться. І за традицією йдемо подивитись рейтинги наших топів, чому вони такі топові. Ахаха, а немає в мене Кедмана у другому костюмі. Я б його теж у всі тапки туди піхала. Чотиризіркових турнірів. Ой, щось мені здається, Птолемея я, мабуть, дарма поставила. Так, Кирюха вже у другому тапку, дивіться, в костюмі стоїть. Оця в мене не прокачана, але я її качаю, лісюшеньки, в мене немає, на жаль, і цього водлза. І бачите, всюди Річард, тобто Рігард. Мабуть, варто було його. Я його не взяла в цю оборону, в нову. Так, що тут в нас? Голді, таких ми не знаємо. Що це? А, гобліни, це на якась нова сім'я. Зрозуміло. Ось цей фіолетовий Шархай, мені дуже рекомендували його ловити. І ось на такі турніри це прям must have. Буде дуже багато підсилення, дає, я так розумію. І непогані в нього стати броні та е, життів. Добре, будемо ловити.
В наступному призиві шостого сезону. Франц стоїть. Дивно, що він не підсилює нічого. Опаньки. Тут в нас Тібуртус, котрий крутий для центру. Альфі, боже, звідкіля ви повискакували? Скільки у вас нових? До речі, тут Кедмана ми побачили. Без червоних поставили багато зелених. Джеко Заяць, я, господи, його піймала давним-давно і ніяк не можу прокачати. О, паньки, нифіга собі оборона, дивіться. Три, чотири кедмани. Так, мабуть, я б теж прокачала так. Знову ось ця стоїть, Мілікі по центру. Треба її теж швидко качати на такі туріки. Значить, ну, значить, непоганий персонаж. Знову Мілікі. Та зрозуміла, зрозуміла. І ось Тібуртуса другий костюм теж ловити треба. Тібу, Тібуртуса, Кедмана. Треба, треба. Як би його піймати, якщо він не ловиться? Крокодил. Знову е- багато хто тут зі знайомих персонажів. Одних і тих ж самих. Ось Кедмана багато. Багато, Рігарда багато, Мілікі ми побачили. І ось ще по центру зараз стояла фіолетова е, теж лікарка. Знову Кедман. Я вже на останню перейшла, соту позицію. Знову Кедман. Ну, немає в мене. Немає. А інших Кедманів я не побачила в інших костюмах. І, до речі, два, ось, бачите, на плечах стоять. Слухайте, може, варто було б отак от теж взяти Рігарда і Кирила. Знаєте, я гадаю, трохи натупила з тієї оборони, що зараз ось на турнірі стоїть. Там у мене Птолмей та Гулі у костюмі на плечах. Та, я розумію, що це експеримент, але я все ж таки забуваю іноді звертатися до цих відосів, котрі я от до звітів, котрі я викладаю, ну, не просто ж так, а те, щоб дивитися, які оборони стояли класно, і на них орієнтуватися. А ні, я от забула про Кирила, що в мене в другому костюмі він є. А ви мені і не нагадали, так що що, то не я, <laughs> то ви. Ой, подивимось. Гаразд. Дуже вам дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки. Слава Україні! Слава нашим захисникам! А ми побачимося у наступних відосах. І долучайтеся до перегляду нового турніру. Зацініть мою нову оборону. Все, всім па-па! З вами Lana Moon. Цілую, люблю.